Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогоднішнє відео ми почнемо з Німеччини. Звідти є дуже хороші позитивні пропозиції від німецьких адвокатів, юристів щодо працевлаштування українців, щодо полегшення українцям життя на території Німеччини і щодо залишення їх далі на території Німеччини після параграфу двадцять чотири. Як на мене, дуже класна пропозиція, ми її обговоримо. Також перейдемо до Іспанії, там теж цікаві пропозиції хочуть запропонувати, і потім завершимо все Польщею. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою і не забувайте підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо. Нагадую всім, що ваша активність, підписки, коментарі, вподобайки – це все дуже важливо для просування цього каналу і для просування цього відео. Тому зробіть це зараз, це буквально кілька секунд, і це допоможе просувати українськомовний контент. Дякую. Як я й говорив, починаємо з Німеччини, і німецькі адвокати пропонують офіційно працювати без обмежень українцям на території Німеччини навіть після закінчення параграфу двадцять чотири. Ще у березні двадцять п'ятого року асоціація ДАВ, це асоціація цих адвокатів, дуже солідна і впливова організація адвокатів, запропонувала законодавче вирішення проблеми, яка так чи інакше виникне після закінчення параграфу двадцять чотири, щоб дозволити українським працівникам, українцям на території Німеччини працювати без жодних обмежень. І пропонують внести Україну до переліку країн, зазначених у параграфі двадцять шість, тобто Україну внести в список дружніх країн до Німеччини. І що це означає? Це норма, яка надає громадянам певних дружніх країн, наприклад, США, Канада, Японія, Велика Британія, право працювати в Німеччині без перевірки пріоритету і незалежно від розташування роботодавця. На практиці це означає, не потрібно доводити, що німець або європеєць не міг би виконати цю роботу. Не потрібно, щоб роботодавець був у конкретному місці. Не обов'язково мати визнаний диплом чи дозвіл на кваліфіковану роботу. Неважливо, йдеться про кваліфіковану чи некваліфіковану зайнятість. Що саме пропонує організація адвокатів ДАВ? ДАВ пропонує внести Україну до списку країн, параграф двадцять шість, щоб українці могли працювати легально в Німеччині на будь-якій посаді, кваліфікованій або ні, без обов'язкової зайнятості, визнаного диплома чи високої зарплати, без залежності від статусу тимчасового захисту, що дуже-дуже важливо. ДАВ пояснює, чому вони таку пропозицію надають німецькій владі.
Після завершення тимчасового захисту сотні тисяч українців не зможуть виконати вимоги для отримання нового дозволу на проживання, оскільки не мають визнаної професійної або академічної кваліфікації в Німеччині, не мають достатнього доходу, не проходять перевірку пріоритету, не зможуть знайти роботодавця, який відповідає усім бюрократичним критеріям. Це створить масове правове та соціальне виключення, коли люди, які вже працюють і інтегровані, втратять право на легальне перебування. Якщо цю пропозицію від адвокатів ДАВ не прийняти. Після завершення тимчасового захисту десятки тисяч українців можуть опинитися в ситуації невизначеності або депортації. Відділення у справах іноземців будуть перевантажені тисячами заяв на нові дозволи. Німеччина втратить вже інтегрованих працівників, які виконують критично важливі функції – догляд, логістика, торгівля, виробництво тощо. Це пояснення від організації адвокатів. Так само адвокати пояснюють, які будуть вигоди мати Німеччина від того, що вона Україну внесе до дружніх країн. Спрощення ринку праці. Українці зможуть працювати вільно, без зайвих бюрократичних перепон. Зменшення тиску на відомства. Не потрібно буде аналізувати кожну справу окремо після закінчення тимчасового захисту. Підтримка інтеграції. Люди залишаться працювати легально там, де вони вже інтегров... там, де вони вже інтегрувалися. Політичний сигнал. Це буде чітко підтвердження того, що Німеччина не лише на словах підтримує Україну. Як бачимо, вже і в Німеччині, поки що не від влади, але від адвокатів є пропозиція залишити українців, працюючих українців на території Німеччини. Цього потрібно було чекати, і це буде зараз в кожній країні. Ви знаєте, Польща – це карти побиту, Німеччина, як бачимо, пропонують трошки інший варіант, теж нічим не поганий, якщо полегшиться повністю працевлаштування в Німеччині, забереться вся бюрократія, ті всі вимоги і умови, спокійно люди залишаться і будуть працювати. І інші країни теж будуть пропонувати ті чи інші рішення. Цікава інформація теж є і з країни Іспанії, де теж немало є українців, і там країна зараз стикнулася з великою проблемою, кризою демографічною, а відповідно і немає кому працювати. І вони зараз хочуть узаконити на своїй території близько мільйона іноземців для того, щоб вони працювали на території Іспанії. Звичайно, що в тому числі і українців. Легалізація українців в Іспанії набирає обертів. Країна планує узаконити близько мільйона іноземців протягом наступних трьох років, серед яких і українці. Ця стратегія, як повідомляє Євроньюз, зумовлена критичною демографічною ситуацією. Населення країни стрімко старіє, а народжуваність у двадцять третьому році досягла найнижчого рівня за всю історію ведення статистики з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Курс на залучення кваліфікованих працівників з-за кордону був офіційно підтверджений іспанським урядом у двадцять четвертому році. Цікаво, що така політика різко контрастує з антиміграційними настроями, які поширюються в багатьох інших європейських країнах.
Економіка країни вже відчуває позитивний вплив від припливу іноземної робочої сили. Тому легалізація українців в Іспанії є очікуваною подією. За підсумками минулого року економічне зростання країни склало три відсотки, що значно перевищує середній показник по Європі – нуль цілих вісім десятих відсотка, навіть не один. Експерти пов'язують цей успіх саме з внеском мігрантів у розвиток економіки. І Іспанія теж хоче в себе залишити, легалізувати тих громадян третіх країн, які там працюють, які хочуть там працювати. Звичайно, українці в тому числі. Українці мають захист, але цей захист рано чи пізно закінчиться. А відповідно, треба буде щось придумати інше. Польща має варіанти, це карта побиту. Німеччина ще поки що не має, але вже пропозицію ми почули. І Іспанія. Конкретно, що вони хочуть зробити, я не знаю, тому що це ось перше таке повідомлення з Іспанії. Але будуть з'являтися пропозиції, я обов'язково про це розповім. А це означає, що зараз почали європейські країни активно боротися за працівників. І їм байдуже, чи вони з України, чи вони з інших країн. Головне, щоб вони вміли працювати і хотіли там бути, піднімати економіку тої чи іншої країни. І ще одне на завершення повідомлення, це вже з Польщі. Тут ми не будемо говорити про те, що Польща в себе залишає працівників і хоче залишити українців. Ми і так все це знаємо і розуміємо. вісімдесят відсотків українців на території Польщі працюють, і Польща тільки і зацікавлена, щоб вони й далі працювали. Ми поговоримо про те, що зараз на території Польщі збільшується кількість українців. Ви знаєте, що на першому місці це Німеччина, приблизно мільйон двісті в Німеччині. Трохи менше мільйона є в Польщі громадян України з тимчасовим захистом. дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто два, дев'ятсот дев'яносто дві тисячі. І за останній рік, двадцять четвертий, кількість українців на території Польщі збільшилася на сорок тисяч громадян. Тобто або частина виїхала з України в Польщу, або частина з інших країн Європейського Союзу повернулася в Польщу. У Польщі знову почала зростати кількість українців, тоді як в Німеччині почала ця кількість падати. Лише за дванадцять місяців кількість українців у нашій країні зросла на понад сорок тисяч, тоді як серед наших західних сусідів вона зменшилася на понад сто тисяч. Ну тут загалом Польща говорить про себе конкретно, що в неї плюс сорок тисяч, а по інших країнах загалом мінус сто тисяч. Кількість зростає також у Словаччині, Угорщині, а також до Італії та нарешті до Іспанії теж почали в плюсі приїжджати українці. І якщо ця тенденція збережеться і в двадцять п'ятому році, то Польща вже дуже скоро буде мати більше ніж мільйон громадян України зі статусом Укр. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.